Модеруйте хто, бо мені хочеться, щоб всі говорили.
Пані Ірен, може, соромно признатися, я вперше бачу людину з Донецька. В зв'язку з цим і з останніми подіями також, от на повному серйозі, можете ви нам пояснити менталітет ваших земляків різних соціальних шарів? Дякую.
Дякую. Була на громадському телебаченні Яневським якраз на цю тему. І на ТВі і в ранкових курасанах, може, хтось бачив. І саме розмова йшла, звичайно, не про книжки, на жаль, а, звісно, про політику. І тому я, щоб дуже багато не говорити, але сказати досить ємко, може, повторюсь, хоча я не думаю, що ви це, може, дивились. От існує насправді три Донбаси. Перший Донбас це Донбас, який я люблю. Це інтелігенція, це люди, які прагнуть знань. Ну, тобто от такі, які ходять в бібліотеки, які читають. Я була в Донецьку на таких самих зустрічах і чула прекрасні, бачила прекрасні обличчя, чула прекрасні запитання і дуже добре спілкувалась. Я не кажу, що це тільки інтелігенція. Я інтелігенцію називаю і робітничий клас, який до чогось хоче, хоче виламати ці якісь рамки, щось дізнатися більше. Це якщо є другий Донбас, який я називаю міфологізованим і псевдогероїзованим. Це коли мені в цей час писали, жінка одна написала, коли в мене серце розривалося. Спочатку ми там були, коли жодної людини було, ну, верніше, людей 20-30 стояло в темряві під пам'ятником Шевченка, які, скажімо, були за інше життя. В них різні погляди, я не скажу, що вони, ну, на Євромайдані. Їх було дуже мало, їх там били і палили прапори, але вони там були. Так от, коли я серце розривалось, я написала там в одній мережі, що Донецьк, ми тут не зомбі в Києві, ми не фашисти, ми не бендерівці. Ми хотіли кращого життя для вас, для ваших дітей, для шахтарів. Ну, от в мене, я багато якихось таких от емоційних зробила речей за цей період. І мені жінка, одна журналістка, яка робила зі мною інтерв'ю, прекрасна жінка, надсилає фотографію двох шахтарів і написала: «Донбасс никогда не стоит на колени, не станет на колени перед вами».
Я не розподіляю на вами і нами, але попри це, от про ментальність, там була жахлива фотографія. Там стояли шахтарі на колінах, спиною, в штреках, які отак от, я була в шахті, я можу про це говорити, крапає вода, які гинуть щоденно або щомісячно, і стоять на колінах і рубають це вугілля. Попри це, існує міф, що Донбас ніколи не поставлять на коліні, і Донбас годує всю Україну. І вони не поставлять перед собою запитання, не заглянуть ні в які статті, там, ну, не вірять, не там економічні, що дотаційний край, що треба нам якось всім, ну, не знаю, об'єднатися і йти до чогось кращого, спробувати. Я їй написала тоді, що мені соромно себе і своїх дітей. От така от приблизно різниця в цих міркуваннях. Це Донбас міфологізований і героїзований. І третій Донбас, він є. Він той, який, коли я приїхала, я вичавлювала з себе, я про це казала, це Донбас маргінальний, бандитський, це колиска криміналу, це правда. І мені дуже шкода людей, які в цій колисці криміналу росли з 90-х років. Це не зараз почалося, і не 4 роки тому, і не 10 років тому. Є такий фільм, якщо ви знайдете, подивіться, «Кримінальна окупація», це якраз про Донбас. Там простеження, просто ми такого не звикли дивитись, але зараз ми мусимо це знати, ставити запитання. Значить, там простежено донецькими журналістами всі родинні зв'язки. Коли ти дивишся і простежуєш, як це до Тернополя розповзлося страшно, то ти розумієш, в якому страху жили люди в Донбасі. Я ще коли там дуже часто приїздила, в 90-ті роки, це було так само, як на Майдані от, в січні. Там зникали люди, там просто вони зникали, вбивали журналістів, але про це ніхто не говорив. За це запитання. Я нещодавно знайшла в себе афоризм один, не афоризм, я забула його в книжку нову поставити, але чомусь записала. Він такий: справжній письменник починається тоді, коли сумнів у собі перевищує бажання надрукуватися. І там було підписано Ірен Роздобудько. Я, мабуть, я хоч і, ну, десь в блокноті гортала. Я зараз настільки сумніваюсь в собі, в тому, що я роблю. Це, мабуть, вже хвороба, коли ти маєш багато книжок, що мені зараз легше було б не друкуватися. От, я б хотіла, скажімо, взяти паузу, Єдине, що я не можу її взяти, тому що воно мені дуже хочеться поки що говорити. Але я думаю, що справжній письменник починається в мовчанні і в вмінні помовчати певний час. І тому, от, наприклад, зараз я дуже не спішила блоги вести, в мене дуже мало там статей, блогів. Я не хочу повторювати те, що говорять багато людей, я мушу осмислити. Тобто письменник з мовчання починається. Я так.
Ще питання.
Хтось прийде на роботу і буде почуватись дуже незатишно, тому що це така дрібниця, цей гудзик. Але якщо його немає на блузці, цілий день буде зіпсований, ти будеш знати, ага, щось непорядок. Я насправді про людей зараз кажу. Потім, якщо одного гудзика немає на блузці, треба зрізати всі і купувати, нашивати нові, бо цього ти вже ніколи не знайдеш. Я про людські стосунки. Це з боку того, хто загубив з блузки гудзик. З точки зору гудзику, прийде ввечері, по-перше, його потопчуть добряче в цьому метро. По-друге, прийде прибиральниця в жовтій куртці, змете його в відро. З відра воно потрапляє кудись в бак смітниковий, з смітникового баку на свалку. Де він загубиться, оцей улюблений гудзик з улюбленої блузки, який єдиний, через який треба купувати ще 6 гудзиків, чи 7, чи 10. Що з ним буде далі? І просто ця книга в ідеї про те, що так легко загубити таку дрібницю, і потім ніколи, ніколи її не знайти. От з цього починалася книжка, з гудзика, який просто я побачила в метро і почала думати з його точки зору, з гудзика, і з точки зору того, хто його загубив.
Як ви ставитесь до такої особливої категорії читачів, як науковці і літературознавці?
Шалені статті з такими шаленими назвами. Там навіть імена досліджували. До цього ставлюсь, я нічого не розбираюсь в тому. Мені дуже соромно буває, що такі от серйозні речі пишуть, коли я думаю про гудзик затоптаний, скажімо. Але я дуже вдячна людям, які за легкістю і за сюжетом бачать, ну, щось інше. От я їм дуже вдячна. Ну так я ставлюсь.
Так, ну ви запам'ятайте свої питання, ну ще одне, а потім...
Ну, відволікатись. Більшість своїх книжок я написала на роботі, коли тут автори, тут треба статті написати, тут треба вичитати, відредагувати, потім 4 години, 2 години додому, 2 години з дому, тобто займало цей час дорога.
І якимось дивом, тобто в мене немає системи, в мене немає нічого, це дуже погано. Я можу дуже довго не писати, потім сісти, написати. Ну, але важливо не те, важливо те, чи почую я, що мені говорять герої. Я можу мити посуд, і вони починають до мене говорити. Вони от стоять і говорять, і вони хочуть жити, і вони розповідають свої біографії, певною інтонацією, певними словами. Тоді, коли воно вже рве, що я не можу цього не дати їм життя, тоді я починаю писати. На жаль, системи ніякої немає в моєму робочому дні, абсолютно ніякої. Тобто я не сідаю, там 4 години пишу, потім гуляю, потім знов пишу. Ні, я завжди перериваюся заради друзів, заради того, щоб борщ.